Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава шоста, вірші з одинадцятого по шістнадцятий. Уста наша отверзошася к вам, коринфяне, сердце наше распространися. Не тесно вмещаетеся в нас, утесняетеся же во утробах ваших. Тожде возмездие, якоже чадом глаголю, распространитеся и вы. Не бывайте удоб приложнико иному ярму, якоже невернии, кое бо причастие правде к беззаконию, или кое общение свету ко тьме, кое же согласие Христови с Велиаром, или кая часть верну с неверным, или кое сложение Церкви Божией со идолы. Вы бо есте Церкви Бога жива, якоже рече Бог: яко вселюся в них и похожду, и буду им Бог, и тии будут мне людие. Уста наша відкрились до вас, коринтяни, серце наше розширене. У нас вам не тісно, але тісно вам у ваших серцях. Такою ж відплатою говорю, немов дітям розширені будьте й ви. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліяаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік: поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм.